В Одесі відбувся перший етап громадських слухань щодо подальшої долі пам'ятника російській імператриці Катерині II. Міська рада після реакції президента Володимира Зеленського на електронній петиції про демонтаж та заміну пам'ятника вирішила запитати одеситів, що ж вони думають про знесення монументу. Думки істориків і місцевих жителів вивчала наша колега ТЕТЯНА БЕЖЕНАР. Вона з нами на прямому зв'язку. Тож, Тетяно, вітаємо вас і розповідайте, які результати громадських слухань та яка доля очікує на пам'ятник російській імператриці.
Вітаю, колеги. Тож питання про демонтаж пам'ятника Катерині II з'явився одразу після вторгнення Російської Федерації на територію України. І що цікаво, одесити створили дві петиції на сайті президенту. Першу про те, аби замінити даний пам'ятник, а вірніше статую Катерині II, на пам'ятник якомусь американському актору. Ну і друга взагалі про те, аби повністю демонтувати цей пам'ятник. Міська рада в цей час вирішила розробити громадські слухання, провести їх і таким чином визначити, яка ж доля очікує на пам'ятник і що одесити хочуть бачити замість пам'ятника Катерини. Втім, не все так швидко відбудеться, адже сьогодні лише відбувся перший етап громадських слухань. Вірніше, він досі відбувається, адже зареєструвалося більше 1100 бажаючих взяти участь у громадському обговоренні, і більше 200 людей висловили бажання проговорити свою позицію щодо даного пам'ятника. Ну, а ми дізнавалися безпосередньо в Інституті національної пам'яті, що вони думають про даний пам'ятник і що б хотіли бачити на цьому місці. Далі прошу послухати пряму мову.
А чому б там не поставити статую Катерини Святої? Бо що хочу так теж наголосити, в багатьох одеситів асоціація, що площа названа на честь Катерини II, абсолютно не відповідає дійсності. Площа названа на честь Святої Катерини, бо там була побудована, але не введена, як то кажуть зараз, в експлуатацію церква Адміралтейська.
Історики та краєзнавці кажуть, що недоцільно зносити, демонтувати даний пам'ятник, адже він гармонійно вписується в загальну асамблею, скажімо так, історичних пам'яток Одеси саме тут, в історичному центрі міста. Натомість кажуть, що тут необхідно встановити таку спеціальну табличку і написати, яка роль Катерини II в історії Одеси. І тоді одесити будуть знати, і, відповідно, у них буде своє ставлення до цього пам'ятника. Крім того, зазначають, що якщо демонтувати даний пам'ятник, то це понесе за собою також і ряд перейменувань вулиць, а також демонтаж інших пам'ятників якраз царського періоду. Прошу далі послухати пряму мову.
Знесли ми Катерину. Добре, після цього треба перейменувати одну з найвеликих, центральну і дуже відому вулицю міста, да, вулиця Екатерининська. Поруч з нею проходять вулиці, які всі пов'язані з тим історичним періодом. І всі ці люди, якими названі ці вулиці: Рішельєвська, Дерибасівська, Воронцовський провулок, Ланжеронівська, Коблевська – це все були імперські чиновники, Генерал-губернатори або міські голови, і вони всі мають відношення до російської імперської історії. Нам треба їх перейменовувати, виходить так, що, да, якщо ми вже запустили цей механізм.
До 20 жовтня буде тривати другий етап громадських обговорень. Одесити будуть вибирати долю, скажімо так, подальшу долю Катерини ІІ. Ну а ми будемо слідкувати за цим та інформуватимемо. З Одеси ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Тедалурі. Колеги, далі вам слово.